Топ-5 GaN зарядних пристроїв. Ось таких, бачите, у мене Ugreenчик більше 100 Вт. Так, саме більше 100 Вт, бо у нас є ще один топ менше 100 Вт, більш компактних, але ці зарядні пристрої, вони універсальні. Можна заряджати смартфони, ноутбуки, які заряджаються через Type-C, і вони дійсно недорогі і дуже-дуже надійні. Тож на каналі Технозон України до розпродажів листопада. І знаєте, що саме ще цікаво? Ви зараз бачите головну сторінку нашого каналу, а тут в нас розіграш крутелезного телевізора. Усі умови у опису під цим відео, переходимо і можемо ще прийняти участь, і ще посилання на всіх перевірених продавців, плюс промокоди на знижку для вас. І огляди, звісно, цих зарядних пристроїв лежать у опису під цим відео. А ми поїхали на каналі Технозон Україна. Ну що, почнемо саме з внетопового, позатопового місця. І це в нас ну, знаєте, воно як AOHI, AOHI, по-різному називаються, Magcube Pro, 140 ватний. І знаєте, чому він поза топом? Бо це досить нова компанія, вона молода компанія, але випускає вже такий достойний пристрій з Power Delivery 3.1, який коштує чомусь 51 бакс, і це дорожче, ніж, наприклад, якісь бренди. І ніхто їх не зрозумів, бо там є навіть деякі маленькі обмеження по деяким дуже таким не дуже поширеним форматам стандартам швидкої зарядки, але він крутелезний, він просто крутелезний. Давайте так, я відразу проговорю, що усі ці зарядки, які тут сьогодні представлено, вони не мають якихось там високих ріплів на 20 вольтах навіть. Тобто тут немає якихось пульсацій шкідливих для акумуляторів ваших смартфонів чи ноутбуків. Це дуже важливо. Вони усі мають захист, наприклад, від перегріву, від короткого замикання, від будь-яких негараздів, які можуть бути при заряджанні. Тобто тут є GaN-чипи, які контролюють все, і все дійсно все прикольно. Там, ну, там, в принципі, не GaN-чипи контролюють. Є просто-напросто моніторинги температури, є системи запобігання якихось крахів. Тож, це прикольна зарядка, і прикольна вона не тільки тим, що вона жовтенька, а вона в мене була, я робив огляд. Тут дуже цікавий момент того, що розклад в ній нормальний. 4 чипа на 2 канали, це мається на увазі GaN-чипи. І тут ми з вами беремо, дивіться, Power Delivery 3.1 100 Вт. Тепер розклад по заряджанню. Ось, до речі, вони тут навіть, скажімо так, акцентують увагу на овервольтажі, оверамперажі, на надвисокій напрузі, на перегріві, на захисту від блискавки, на До речі, усі вони зроблені з матеріалів, які не, ну, скажімо так, не полихнуть, якщо там перегріються. Ну, і різне буває, там сонечко напекло чи замкнуло щось. А тут в нас ось такий розклад. При однопортовому заряджанні Type-C на Type-C, Type-C 1, Type-C 2 будуть давати 140 Вт. Тут, до речі, три порта, 2 Type-C, 1 Type-A, 1 Type-A буде давати 33 Вт. При двопортовому заряджанні 65 плюс 65, 2 Type-C, Type-C другий плюс Type-A 100 плюс 33, Type-C перший плюс Type-A 100 плюс 33. 65 плюс 65 дозволяє заряджати якісь середні ультрабуки, які споживають до 65 Вт. При трьохпортовому заряджанні 65, 40, 33. Це один з таких цікавих, саме цікавих моментів поділу заряджання, і ми її рекомендуємо, але вона поза топом. На п'ятому місці в нас, звісно, бренд. І уявіть собі, бренд Baseus 160 Watt GaN Charger 44 бакси. 44,5, він навіть дешевше. Якщо ви використовуєте промокоди наші технозонівські, навіть дешевше буде. У опису під цим відео ці промокоди лежать. А тепер далі. Давайте так, по цьому Базеусу. Ви запитаєте мене, чому він на п'ятому місці? Розташування оцієї, ну, самого конектору. Що, якщо брати, що він висить, то повинно було робити горизонтально, щоб був розподіл центру ваги, але тут він ось такий вертикальний, якщо його ставити у наші розетки, які в нас зазвичай стоять горизонтально, так, то буде вага на одну сторону більш завалювати. Є як є. Є як є, я повинен це казати, і будь-які моменти я проговорю. Тепер за розкладом на один порт 140 Вт, на інший порт 140 Вт, це ліпше, ніж у AOHI. І один порт 30 Вт. По розкладу багатопортовому 100 плюс 60, 100 плюс 30, ну ви бачите це на картинках. 100 плюс 30, якщо Type-C, Type-A, який будь-з яких. І triple порт 100 плюс 30 плюс 30. Дуже класний зарядник, я його прям рекомендую, якщо ви його будете ставити, наприклад, кудись на стол, там поставили просто Power Delivery 3.1 підтримує, підходить для заряджання MacBook Pro. Тепер на четвертому місці 140 ватний, це така, знаєте, такий ігрок новенький LDNIO, і на форумах навіть про нього кажуть, що це зарядник ефекту вау. Він 140 ватний, GaN зарядник. І уявіть собі, він коштує усього 34 бакси, а з промокодом буде ще дешевше. Трохи він на четвертому місці, бо він має трохи такий незвичний формат для нас. Так, хотілося б щось більш компактне, але він сам по собі великий. В ньому є 6 портів. Він підтримує також усі стандарти швидкої зарядки. Power Delivery 3, і окрім цього він підтримує ще Quick Charge 5, новий. У зарядці за 35 баксів, за 34. Уявіть собі, Quick Charge 5, щоб ви розуміли, це новий протокол, який підтримує через Quick Charge до 100 Вт.
Кожен з цих портів Type-C підтримує і третій, і другий, і AFC, FCP, SCP, усі стандарти швидкої зарядки, при тому, що він має ще індикацію, скільки він ватт видає. От бачите, вони про Quick Charge 5 навіть пишуть. В мене він є, я його потестував, але відео ми випустимо трохи пізніше, коли пройдуть вже розпродажі. Бо хочеться до вас донести дійсно гарні девайси, і ви повинні це розуміти. По розкладу тут все більш-менш нормально, як для бюджетної зарядки. Вона, звісно, має усі ці моменти захисту. І давайте вам зараз покажу хоча б один елементарний. Ну, усі порти по 100 Вт йдуть, бачите, Type-C-шки. 30 ватки йдуть Type A. Звісно, усі ступені захисту є. І тут в нас є ось такий момент. Розклад у трьох портів при використанні йде 65 плюс 45 плюс 30 Вт, 140 Вт максимально. І все інше вже починає там, скажімо так, USB Type A. Наприклад, якщо використовувати з Type-C, то там буде максимально 65 плюс 30, ви повинні це розуміти. Тобто з цієї таблички вже будується розклад. Четверте місце, бо дійсно там по розкладу хотілося б, щоб 140 Вт був би PD 3.1, 140 Вт на 1, Type-C, ну є як є, але за 34 бакси це просто топовий, топовий зарядник. А на третьому місці в нас, ну, є ось два варіанти. UGREEN 160 Вт, але він не дуже актуальний, бо він коштує дорожче, чотирьохпортовий, і якщо вже брати, то він такий самий буде для буквально усього. UGREEN 200 ватний. Та-дам! Ви зрозуміли, так? Ви зрозуміли. Я користуюсь зараз двома зарядками. Я користуюсь Ugreen-чиком користуюсь, і користуюсь наступним зарядником, бо він трохи дешевший, конкретно, ну, навіть конкретно дешевший у такому варіанті. Давайте так. EU Plug 66 баксів. І знаєте, тут у цієї зарядки вона прям топова, бо в неї є одна особливість. Ну, тут два GaN-чіпа, в принципі, 140 Вт Power Delivery 3.1, це все не особливість. Він може заряджати два ноутбуки одночасно і дійсно 4 пристрої одночасно, але це також не про все. Якщо ви заряджаєте одним портом, він заряджає 140 Вт. Тобто можна заряджати MacBook Pro по Power Delivery 3.1. Це добре. Якщо заряджати на два порти, то це буде одночасно по 100 Вт, і це два 100 ватних ноутбуки він через Power Delivery потягне. При тому, що він не визиває тротлінгу, так, він буде теплий, але це нормально для GaN-зарядника, щоб ви розуміли. Підтримується Samsung Superfast 2.0 45 Вт, новий, який окремо потрібно докуповувати до Samsung.
Прикол? Прикол. І це він може. Оце якщо у вас Samsung, то UGREEN – це просто зарядка вибору. Ну, два GaN-чіпи, звісно, з усіма ступенями захисту. Він підходить і для MacBook Air, MacBook Pro, і Dell, і інших варіантів, і для всіх типів смартфонів, айфонів, навушників. Давайте по розкладу глянемо. Один порт 140, другий порт сотка, третій 30. Ну, звісно, Type A 22,5. Двопортові варіанти 100 плюс 100, 100 плюс 30, 100 плюс 22,5. Ви бачите це на картинці зараз. Трипортові варіанти, давайте покажу, 100, 60 і 30. І це дозволяє заряджати два ноутбуки і заряджати зарядкою до 30 Вт Power Delivery, наприклад, iPhone. Ну, чи будь-який смартфон. 30 Вт. Це просто прикольно. Далі, чотирипортовий 65, 65 і два порта 5 вольт 3 ампера. І тут ми можемо, якщо у вас, наприклад, якісь ультрабуки по 65 Вт, можемо заряджати два ноутбуки і ще якийсь пристрій. Дуже прикольний зарядник, дуже рекомендую, користуюсь сам і навряд чи його буду змінювати найближчі декілька років. При тому, що я їм прокористувався вже, наприклад, я не знаю скільки, декілька років, і він вже такий, знаєте, там пошкарябаний, там, ну, я його таскав, він зі мною рази 3 чи 4 їздив у Німеччину, просто пройшов і Крим і Рим. Давайте так, друге місце ugoos. А ugoos тут це такий собі молодий зарядник, але він коштує дешевше, 47 баксів. І з промокодом десь 45-44, за 45, за 44 бакси ми маємо GaN 140 ватний. Він настільки прикольний, так, в ньому лише два Type-C виходу. І перший у нас для лептопів, другий для інших пристроїв. Також має усі ступені захисту, але він видає 140 Вт на один порт. І це дуже важливо. Тобто, ну, я робив огляд, я вже, знаєте, ви можете просто перейти подивитись. Це просто зарядник, який ти вставив і забув. Я використовую UGREEN вдома, ugoos використовую на робочому місці у студії постійно, і від нього в мене працює конкретно мій Asus ZenBook на постійній основі, а на другому порту я заряджаю на постійно свій там Google Pixel. До речі, коли ти вмикаєш, наприклад, на зарядку OnePlus 13 від першого порту, то в нас з'являється навіть саме там VOOC Charge, так, там є така фішка. А якщо ви хочете, до речі, з цими, от я відповідаю відразу на коментарі, чи підтримує ці зарядники, наприклад, там VOOC зарядку для BBK Group, будь ласка, є ось такий дріт за 6 баксів, йде дуже довго, але що він робить? Він конверсує, він однонаправлений, він конверсує в ньому до 120 Вт, до речі, він має конверсію для Xiaomi до 120 Вт максимум. Oppo серія, це в нас саме маємо на увазі VOOC зарядки. Vivo серія, Huawei і Apple, ну, Apple серія там всі підтримують. Тобто це Дріт-конвертор для швидкої зарядки під VOOC серію. В принципі, можна замовляти. Друге місце ugoos. Але ми ugoos якось так пройшли, бо на першому місці в нас, от знаєте, ті, хто давно користуються GaN-зарядками, вони знають, про що я кажу. Анкери. Два анкери, один Anker Prime, інший анкер в нас ось такого типу. Він з інтерактивною контрольною кнопкою і з індикацією, і це просто-напросто топовий адаптер. Він 140 ватний. Ну, Anker Prime він 100 ватний, і скажу, це звичайна версія цього адаптеру без індикації. Давайте будемо роздивлятись максимально, бо за 69 баксів ви отримаєте адаптер, бачите, у нього знизу 4 порта, він 4-портовий. При тому, що в ньому немає ефекту перемикання, коли ви перемикаєте, виткнули, увімкнули, немає перерозподілу. От ви знаєте, не з усіма пристроями виходить таке, ті пристрої, які підтримують, наприклад, ті режими, він не буде перемикатись. У більшості перемикається, це мій досвід користування, хоча заявлено, що немає. От я вам відразу кажу, повинен всю правду розповідати. А тепер далі, по розкладу. Це, до речі, ті зарядки, які практично, ну, вони гріються, але вони не мають якогось істотного нагріву. Дуже класно зроблені матеріали, дуже класно зроблено охолодження. Тут ми бачите на екранчику, це максимальне навантаження на 4 порти, 134 Вт і 140, 65, 45 і 2 по 12. А тепер давайте по розкладу подивимось. Ну, про, в принципі, режим реального часу Active Shield 2.0, коли він там 3 мільйони разів на сутки, на добу буде моніторити температуру, це факт. І практично безпечний, як і усі інші, але має, ну, дійсно класний варіант захисту. То давайте подивимось на розклади заряджання. Наприклад, на один порт буде заряджання 140 Вт. Наприклад, двопортовий. Це буде будь-який Type-C порт 140 Вт, якщо USB Type-C плюс USB-A буде 133 Вт, і USB-C плюс USB-A 24 Вт. І single порт це конкретно 140, 140, 40 і 33. Уявіть собі. Це класний, класний зарядник, він прям топ-топ, прям мої рекомендації, ссылки опису під цим відео. Користуємось, ну і, звісно ж, підписуємось, натискаємо дзвоник і не забуваємо про розіграш. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.